Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
На одному з українських полігонів курсанти вперше виконують стрільби із гармати бронетранспортера українського виробництва. У чому переваги цієї бойової машини та як відбуваються навчання, дивіться у матеріалі наших колег із сухопутних військ України.
На полігоні починається заняття на БТР-4Е. Це українська машина, створена харківськими інженерами, і вона поступово замінює радянські бронетранспортери. Кращий захист, більше вогневої потужності та простіше керування. Перший етап тренування – приведення озброєння до нормального бою. Треба налаштувати приціл.
Ми зараз встановлюємо контрольну пристрілочну мішень, яка знаходиться 100 метрів від зрізу дульного ствола. Якщо 80% попадань все входить в габарит, значить гармата стріляє, можна сказати, ідеально.
Далі перші постріли. Хвилювання помітне, але курсанти зосереджені на результатах.
Це ваші перші стрільби зараз будуть.
Сьогодні так.
Поділіться емоціями, що відчуваєте?
Ще нічого не відчуваю. Будемо пробувати. Поки навчаємося, пройшли теорію. Переходимо до практики. Постріл!
Після стрільби інструктор одразу оцінює результати.
Ну що?
Ну, в принципі, скажу, як для першої стрільби, ну, непогано.
Як є.
Ми бачимо, що гармата має свою сторону. Явно вона не попадає сюди. Ну, більшість 80% пішло в габарит. Можливо, нам треба чуть-чуть змістити ствол лівіше на сантиметрів 5.
Екіпаж готується до виконання вправи, завантажують боєприпаси та перевіряють механізми.
Це, до прикладу, сюди загружається 117 патронів. Можете уявити, скільки, яка то є вага.
Для багатьох курсантів це перше знайомство з БТР-4Е, інструктори ж бойові ветерани.
Проходив службу в складі 128-ї гірсько-піхотної бригади, маю певний досвід бойовий, так як на техніці працював, був демобілізований і через деякий час назад мене, як то кажуть, потягнуло. Чуть вище, чуть вище. Ми маємо розуміти, що у нас немає
БТР-4Е – повністю український бронетранспортер, який постійно вдосконалюють. Військові ж у цей час навчаються працювати з ним швидко та безпомилково.
боєприпасів. Знову вони шатуються за.
Отже, підбиваємо підсумки. Українські інженери потрудилися і зробили ось такий витвір мистецтва. Так, у нього є свої недоліки, але в цілому він просто чудовий. Тому у сухопутних військах його люблять і активно опановують.
Тому долучайтеся до сухопутних військ. На зв'язку!
Юрій Лозенко, Олег Грицун, Сухопутні війська України для "Ми Україна", Марафон. Єдині новини.